Поговоримо про демобілізацію. Як ви знаєте, встановлення на законодавчому рівні чітких термінів служби – це вимоги як і наших захисників і захисниць, неодноразово про це чули безпосередньо від спілкування з ними, так і багатьох парламентарів, які постійно на цьому наголошують. Наприклад, ми з командою «Розумної політики» ініціювали на тему мобілізації кілька законодавчих ініціатив, які вже понад рік знаходяться без розгляду в стінах парламенту, і зараз навіть не видно навіть потенційних намірів ухвалювати відповідні рішення. А демобілізація – це була не тільки обіцянка з боку влади, коли голосувалися зміни до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, але також це і обов'язок перед нашими захисниками дати їм розуміння чітких термінів служби, і це, в принципі, крок до справедливості по відношенню до наших військовослужбовців. Дам вам маленький інсайт. Якщо пам'ятаєте, Кабмін у минулому році брав на себе зобов'язання і, відповідно, комітет з питань нацбезпеки і оборони уповноважив Кабмін внести закон протягом 8 місяців про чіткі терміни служби, і він вже мав бути на розгляді у Верховній Раді. 8 місяців пройшло, в кінці грудня ці терміни і дедлайни пройшли. Кабмін навіть не пояснив, чому не вніс жодної проекту закону. Більше того, за моєю інформацією, з боку Міністерства оборони було звернення і прохання до народних депутатів не форсувати цю тему і дати відстрочку ще до березня 2025 року по внесенню законопроєктів на тему демобілізації. Натомість, начебто, вони зараз будуть активно працювати над системою ротацій, переведень, відношень та всього іншого, що на практиці зараз викликає дуже і дуже багато запитань. З боку команди «Розумної політики» ми звертаємо увагу також і на те, що відбувається мобілізація і тієї вікової категорії, по відношенню до кого Верховна Рада прийняла рішення їх в принципі не мобілізовувати. Мова йде про хлопців віком від 18 до 25 років, зокрема, обмежено придатних, яких було досить у великій кількості мобілізовано і по відношенню до яких приймала Верховна Рада законопроект 11379-д і ухвалила це рішення, але вже майже півроку глава держави, президент, не підписує його, відповідно, закон не набуває чинності. Також була обіцянка ухвалити окреме рішення Верховної Ради і мав бути такий законопроект, який буде стосуватися неможливості мобілізації віком від 18 до 25 років і звільнення з служби тих, кого вже встигли через різні законодавчі прогалини мобілізувати у цій віковій категорії. Такого законопроекту також немає. І взагалі ганебна практика непідписання законів, які ухвалює Верховна Рада з боку президента, викликає дуже багато запитань. І ще раз і ще раз Порушую проблематику непідписання законопроекту 11379-д. Є, і, до речі, відповідна петиція на сайті глави держави, і громадськість, матері цих хлопців звертають на це увагу, що досі закон не набув чинності через непідписання і фактично компетенцію і відповідальність з боку президента України. Стосовно чітких термінів служби, то хочу ще раз наголосити, у парламенті є понад 10 законодавчих ініціатив на цю тему, але свідома політика з боку влади, Офісу президента і певних міністерств в Кабміні не порушити ці питання, максимально знаходячи всякі приводи для відтягування ухвалення цих рішень, і чекаємо від урядовців уже внесення, принаймні на розгляд, хоча б урядового проекту закону, що вони обіцяли зробити у 2024 році, але, дасть Бог, зроблять у 2025 році. Питання чітких термінів служби для наших захисників, захисниць – це питання справедливості в першу чергу.